А хочеться почути ще от про власне настрої, які там у людей є, так? Наскільки вони зневірилися вже у проект «Новоросія», тому що, ну, є знову ж таки припущення такі серед політичних експертів, що Путін все ж таки поставив хрест на цій, на, на проєкті «Новоросія». Що відчувають там люди, у що вони зараз вірять і, ну, і наскільки розгубленість така от нині є у Донецькому, Донецькій області?
Взагалі кажучи про якісь погляди людей політичні та ідеологічні, потрібно дуже чітко розділяти, що ситуація сильно змінювалася із самого початку. І якщо тут у Києві не дуже добре розуміли ситуацію у березні місяці, коли все починалося, то зараз розібратися там стало ще важче. Треба пояснити, що сам проєкт «Новоросія» не дуже багато людей, далеко не всі люди вірили у нього із самого початку.
Угу.
Ми дуже часто говоримо про Кремль, про Росію, про Путіна, але насправді ми дуже мало знаємо, що там відбувається насправді.
Угу. Угу.
Тому мені здається, що треба говорити про більш такі приземлені речі. Треба говорити про те, що відбувається у нас зсередині, відбувається у стосунках між Києвом та Донецьком, Луганськом. Звичайно, є дуже великий фактор Росії, це глупо не розуміти.
Угу.
Але я хочу сказати, що настрої населення зараз в першу чергу сконцентровані на дуже базових речах. І вони такими були усе літо. Як вижити?
Тобто їм все одно, хто буде їм допомагати, так?
І одна мудра людина, дуже, одна добра, дуже мудра людина сказала одну фразу, яка мені дуже подобається. І я вважаю, що ця фраза, вона дуже добре описує, як почувають себе люди. сімдесят відсотків людей у Донецьку не люблять Д Н Р. сімдесят відсотків.
Угу.
Але дев'яносто вісім відсотків ненавидять нову київську владу. Тому що вона, з їх точки зору, не зробила нічого, щоб допомогти тим людям, які стали заручниками війни. Заручниками, я наголошую на цьому. Тому що були дуже багато добрих шансів улагодити ситуацію із самого початку, ще тоді, коли не було цих багатьох смертей. Адже ми маємо розуміти, що замовчуються не тільки цифри з голодних смертей, але й жертви від військових дій серед мирного населення.
Серед мирного населення, так?
І це потрібно розуміти, що насправді їх набагато більше. Наприклад, я вважаю, що і серед військових ці жертви замовчуються, і серед українських, і серед ополчення, серед усіх цих людей.
Угу. Угу.
Вони набагато більші, тому що виїжджаючи до маленьких сіл, де відбувалися бойові дії улітку, коли були ці котли, іловайські котели і таке інше, кожного разу від місцевих ми чуємо, що там є захоронення, але ніхто його не намагався розібрати.
Угу.
Там мирні поховані, там українські військові, там ДНРівські. Вони нікого не цікавлять. Ми маємо розуміти, що коли це одного дня закінчиться, Ми дізнаємося дуже багато такої правди, до якої зараз суспільство ще не готово.
А буде воно готово потім?
Я не знаю. Я зараз вивчаю досвід інших країн, які мали громадянські конфлікти, тому що з моєї точки зору, те, що відбувається, з моєї точки зору, це однозначно.
Угу. Ви думаєте, що це громадянський конфлікт?
Ми потріб-, маємо розуміти, що коли ми, зар-, ми у Києві тут говоримо про російське вторгнення і ні, не маємо ніяких юридичних підтверджень тому, ми не, е, немає військового стану.
Угу. А які мають бути підтвердження юридичні?
У нас антитерористична операція. Це з точки зору донечан, це брехня, звичайно, тому що антитерористична операція не проводиться з таким використанням важкої техніки.
Але тим не менш це не заперечує присутності російського війська там.
Безумовно. Безумовно, ми маємо розуміти, що втручання Москви там є.
Тому чи варто говорити про громадянську війну? Можливо, варто говорити про те, що це є вторгнення все ж таки? І на цьому наполягати?
У міжнародному праві вторгнення має дуже чіткі дефініції. Давайте говорити з вами так. У нас є наші власні емоції, є наші власні думки, ми маємо на них право, звичайно.
Угу. Угу.
Ніхто не буде це заперечувати, але є факти. Якщо ми говоримо про повстанців, про бойовиків, про терористів, як їх не назви, ми маємо розуміти, що дуже великий відсоток з них складається з місцевих жителів, а не з росіян. Дуже великий відсоток. Ці люди мають паспорти громадян України. Я іспанець за походженням. Мій дідусь потрапив до Радянського Союзу через громадянську війну в Іспанії. І ми дуже добре знаємо, що у громадянській війні в Іспанії було участь Радянського Союзу з боку республіканців і було вторгнення дуже великого легіону італійців та німців. Але це все ж таки громадянська війна. І саме термін «громадянська війна», якщо ви знаєте, використовує Міжнародний Червоний Хрест, використовує ООН. Це їх дефініції.
Але це тому, що Україна не визнала це вторгнення.
Але це не визнає Україна. А я вважаю, що це має бути...
Тобто де юре цього немає, але де-факто ми ж розуміємо всі, що там насправді є російські війська і що це є все ж таки вторгнення.
І ми розуміємо, що це не АТО, а війна, так?
Так, і що це є вторгнення, що це є ніяка не громадянська війна, що це все ж таки війна, яка нав'язана нам іншою, іншим, іншою державою.
Ми зараз починаємо говорити про дуже такі слизькі теми і дуже заплутані.
Так. Угу.
Насправді, звичайно, і ви праві, і я знаю, що є інша сторона, і вона теж права. Бо завжди такі конфлікти, ми знаємо, що це гібридна війна.
Угу.
Ми вже договорилися, що це гібридна війна. Вона складається з дуже багатьох складових. В, у, у неї дуже багато рівнів. І російська агресія, і російські інтереси – це один рівень, а є дуже багато інших рівнів. І я вважаю, що ситуацію неможливо вирішити лише на одному рівні. Окей, буде добре все між Києвом та Москвою. Я дуже сподіваюся, що колись це буде. Домовляться вони. Але це ніякою мірою не, не уберет ті розмовки, які є між Києвом та Донецьком. Їх теж потрібно буде вирішувати.
Ну, ви знаєте, от вчора, знову ж таки, тут у цій студії Валентин Торба, позавчора, так, якщо я не помилюсь, журналіст з Луганська, говорив про те, що ну, от мента... треба розуміти ментальність Д Н Р і Л Н Р, так, так званих Д Н Р і Л Н Р, людей, які там живуть, цим людям потрібна сила. То і він говорив про те, що якщо Україна там, да, от грюкне кулаком і скаже, що тут, тут я господар, то всі ці люди так само побіжать під українську владу, тому що ці люди звикли жити не ідеологією, так, а ці люди, ви самі говорили про те, що ці люди живуть ну, тим, що є зараз, що поїсти, де робота і так далі. Вони звикли так жити. Це їхня проблема, тому що двадцять років ними ніхто не займався. Ніхто не займався ні культурою цього регіону, ніхто не займався українізацією цього регіону. Це велика проблема і української держави так само. Але якщо, скажімо, ну, от ви кажете, Росія піде, так, ну, умовно уявімо собі, що коли-небудь це станеться, так, і всі війська звідти відійдуть і залишаться бойовики, так. І якщо Україна зайде зі своїми військами, і ви думаєте, вона не зможе навести лад, ви думаєте, що ті люди не зможуть потім підпорядковуватися українській владі, якщо вона от дійсно покаже, що тут господар я?
Ну, я не дуже погоджуюся, що ці люди розуміють тільки мову сили. Не дуже погоджуюся з тим.
Не всі, тобто, але більшість, якщо говорити.
Ми, ми зараз знову повертаємося до того, чи потрібно ламати через коліно.
Угу.
Я не думаю, що це потрібно робити.
Услышьте Донбас і так далі.
Я, ви розумієте, що це стало якимось мемом, який визиває усмішку, але насправді в цьому немає нічого поганого.
Угу.
А чому не треба чути Донбас? А чому не треба чути Вінницю? Кожний регіон України може мати право на те, щоб його почули. Зараз ситуація дуже важка саме на Донбасі.
Угу.
Бо Донбас був таким ось специфічним. Якщо ви говорите, потрібно проводити українізацію, а я не розумію, чи потрібно її насправді проводити, чи ні. Чи ми маємо зрозуміти, що є якісь відмінності у жителів різних регіонів, і може треба з повагою віднестися до цього. Бо коли ми говоримо про розвиток всієї країни, у цілому України, ми можемо знайти точки опору у е, опиті інших країн, наприклад, Швейцарії. Бо це теж країна, яка має, да, звичайно, це інше
Ну, це зовсім, це, це, ви знаєте, Швейцарія дуже часто використовував, ми не будемо говорити, який політик проросійський, коли говорили так само про те, що потрібно там спочути Донецьк. Просто справа в тому, що, ну, от, розумієте, я не говорила про, про навмисну українізацію, і я не говорила про те, що потрібно, я говорила про, просто про те, що там варто сказати, що е, тут господарем є Україна, і ви є українськими, там, ну, умовно кажучи, громадянами, так.
громадянам. Так це ніхто не заперечує.
І, а ніхто ж, всі ж чули Донбас, не було ніяких, які утисків були для Донбасу. Там що, були утиски з російською мовою? Ну це неправда, абсолютно неправда. Ну хіба там не дозволяли
Я думаю, що нам не вистачить двох діб для того, щоб розібратися в цьому.
і, да, ефіру говорити про це. Просто питання про те, чи будуть ці люди підпорядковані, якщо питання до вас, як до людини звідти, та, яка знає ті настрої, питання, знову ж таки, повторюю його, якщо відійдуть російські війська, і ми нам вдасться домовитися, чи зможемо ми розібратися самі з цією ситуацією і як швидко це може статися?
Але я, я, ви розумієте, в таких ситуаціях моя думка. По-перше, ми потріб, маємо розуміти одну дуже важливу е, річ, що військового вирішення цієї проблеми взагалі не існує. Взагалі. І я вважаю, що, відповідаючи на ваше питання, чи зможемо ми, Треба розуміти, що для, для того, щоб вирішувати проблеми такого масштабу, суспільство повинно бути зрілим. Воно повинно визначитися з тим, якими цінностями ми підпорядковуємося. Якщо ми говоримо про європейські цінності, про гуманізм, то ситуації «сжечь всіх несогласных» не має бути в принципі.
Угу.
Про це не має бути розмови взагалі. Ми можемо розмовляти, що ці люди, навіть ті, які приймали участь у референдумі, а тих було меншість, я вважаю, що десь тридцять відсотків людей, які дійсно підтримували з самого початку ідеї сепаратизму, ми маємо розуміти, що ці люди могли помилятися, і ми маємо розуміти, що вони у такий спосіб хотіли лише приєднатися до національного діалогу. Це моя особиста думка з моїх спостережень як місцевого. Звичайно, ми можемо налагодити нормальний процес. Це дуже довге примирення, реінтеграція.
Угу.
Це кожний з нас повинен сказати: так, я помилявся, і я помилявся, і ти помилявся, і ми всі зробили якісь помилки. Давайте зробимо крок назад спочатку, подумаємо, а потім крок назустріч. Це дуже потрібно робити. Це дуже кропотлива робота, дуже кропотлива. І для неї потрібні дуже мудрі керівники в Україні, дуже мудрі. На жаль, на жаль, я не бачу зараз цієї тенденції у Києві. Мені дуже боляче це казати, але у владі, яка зараз, по-перше, відрізала регіон від пенсій та соціальних виплат, по-друге, взагалі економічна блокада, і розмовляють про навіть якийсь державний кордон, це відрізання і відштовхування. Саме тому і виникають отакі от меми «почути Донбас» і так далі, і таке інше.
Угу.
Насправді, дійсно, щоб, е, якщо ти хочеш, щоб тебе почули, спочатку треба, щоб ти почув.
Ну, варто говорити, так. Угу.